Агентство з розшуку та менеджменту активів передало в державне управління рухоме арештоване майно паркового комплексу «Межигір'я», що належав колишнього президенту-втікачу Віктору Януковичу. Про це 15 липня в Telegram повідомила голова агентства Олена Дума. За її інформацією, йдеться про рухоме майно, арештоване після Революції Гідності з 2014 року. За його збереження відповідали активісти. Розслідування привласнення майна Януковичем здійснювали детективи НАБУ за підтримки САП. Більше про це говоримо із заступником голови агентства з розшуку та менеджменту активів Станіславом Петровим. Пане Станіславе, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю студію, вітаю, шановні глядачі.
Для початку розкажіть, будь ласка, у якому статусі наразі перебуває Межигір'я?
Дякую вам. Національне агентство діє в межах та в спосіб, передбачених законодавством і нашим профільним законом. Я хочу повідомити, що дійсно завершився довготривалий процес передачі в управління за договором, визначеному розпорядженням Кабінету міністрів України управителю рухомого майна, яке було арештовано та передано до управління Національному агентству відповідно до ухвал слідчого судді ВАКСу. І цей процес нарешті завершився, і договір нарешті вступає в силу, адже акти прийому передачі також підписані.
Власне, коли Межигір'я під державним управлінням, хто буде утримувати цей комплекс?
Як я ще раз зазначаю, у нас договір щодо управління рухомим майном укладено відповідно з державною установою, з парком пам'яткою садового паркового мистецтва загальнодержавного значення Межигір'я. Відповідно, у нас встановлені з ними відносини за договором щодо управління, і головне завдання управителя, як і відповідно наше, це забезпечення збереження саме майна, за яке відповідаємо ми та управитель, це цього рухомого майна, яке складає в себе дуже значний перелік, а також при можливості поліпшення та ефективне управління шляхом поповнення бюджету, що є також нашим завданням.
Пане Станіславе, скажіть, будь ласка, а що із комплексом збирається робити АРМА і чи будуть продаватися, можливо, з аукціонів ці речі?
Відповідно до, як я зазначив, вказаних ухвал слідчого судді, на яке накладено арешт на рухоме майно і нами організоване управління, визначений чіткий шлях управління вказаним арештованим майном, а саме управління за договором. Існує також шлях реалізації того чи іншого активу арештованого. В цьому випадку це не той випадок. Да? Ми виконуємо чітко рішення суду, ухвалу суду та маємо організувати його управління. Отже, реалізації арештованого майна, яке рухомого майна, яке передано в управління в державній установі, не буде, буде управління. І ми будемо здійснювати відповідний контроль за виконанням умов договору.
Тобто імовірність того, що частину майна можуть продавати з аукціону, цього не буде, так? Чи навпаки?
Так. В межах організації управління рухомого майна, за яке ми відповідаємо і яким зараз управляє державна установа за договором, воно реалізовуватись, продаватися з аукціонів не буде. Ухвала суда цього не передбачає.
Власне, з приводу того, скільки тривав цей процес передачі комплексу до АРМА, чи були якісь особливості цього процесу?
Договір був укладений на виконання розпорядження Кабінету міністрів України з управителем, з державною установою наприкінці квітня поточного року. Після цього була організована комісія міжвідомча, яка здійснила інвентаризацію майна, яка знаходилася до цього на зберіганні, та його передачу від спеціалізованої антикорупційної прокуратури до Національного агентства. Вказаний процес тривав фактично з травня місяця, він вже нарешті завершився, адже він був дуже, дуже тривалий та непростий, адже перелік рухомого майна складає понад 20 тисяч найменувань. Це і різне майно, пов'язане з забезпеченням діяльності вказаного об'єкту, вказаного парку, це і насосні станції, це предмети меблів, інтер'єру, сантехніка, посуд, котельне устаткування та інше. Це все було проінвентаризовано, це його наявність та фактична наявність встановлено, і спеціалізована антикорупційна прокуратура його передала нам за актами прийому передачі, а ми відповідно за актами прийому передачі передали його управителю. Відповідно, процес був непростий, тривалий, але все встановлено і належним чином оформлено та передано для управління.
Пане Станіслав, можливо, ви могли б трохи детальніше розповісти про якісь конкретні речі, можливо, які багато коштують, ось щось таке особливе, будь-що, що спадає вам на думку.
На жаль, сенсації не буде. Це, як я вже казав, в основному речі пов'язані з забезпеченням діяльності парку пам'ятки, це котельне устаткування, устаткування систем вентиляції, це насоси, це трансформатори, це термостати, сантехніка, це спортивне приладдя, це меблі. Нічого такого резонансного, на жаль, нема, але це все дуже важливо для управління, і без цього фактично управляти парком неможливо.
Що ж?
Золотих санвузлів немає, я так розумію.
<laughs> Так.
На жаль, у нас в управлінні немає.
Пане <laughs> Зрозуміло. Дякуємо дуже за уточнення, за те, що взяли участь в нашому ефірі. Станіслав Петров, заступник голови агентства з розшуку та менеджменту активів, був з нами на прямому зв'язку, розповів про долю Межигір'я під державним управлінням.